Хочете, щоб ваша дитина одночасно гралася та зміцнювала пам'ять?
Сейчас я, сейчас я думаю.
А вже ж, а вже ж.
Гра та все.
Так, Варюнечка, ну що, давай з тобою запам'ятаємо наші усі плашечки.
Я запам'ятала.
Ти впевнена? Так, зараз і я запам'ятаю. Тож, друга учасниця гри, так?
Гра меморі. Ах ти, я, я по...
Так, Варюнька, ти перша відкривай дві плашечки.
Пригадуєш, де дві однакові плашечки?
Я здесь, я думаю.
Ну, Ти, ти так думаєш? Так, давай подивимось. Так.
Два ведмедика.
Супер.
Я себе.
Так, ти їх забираєш собі. Тепер твій наступний також.
Дві бочки.
Дві бочки. Давай подивимось. І третій хід.
Три, дві бджілки.
Точно, дві однакові бджіли.
Так, це не однакові. Тут, тут що в нас зображене?
Е, мед і бджілка. Перевертати їх.
Так, тепер хід іншого учасника.
О, божечки, дай пригадати, де ж тут що знаходиться.
Я хочу відкрити оцю, оцю і оцю. Боже, там. Ні, мабуть, таки. Так, ура!
Тільки я теж хочу квіточку відкрити.
Так, тепер і у мами є дві фішечки. Супер. Ну, я, мабуть, оцю відкрию і оцю. О, ні. М, все. Це не те.
Я думаю, що тут дві квіточки. Я тоді?
Точно, дві жовті квіточки. Забирай собі, сонечко, фішечки. А тепер давай наступний хід.
Сейчас я думаю.
А вже ж, а вже ж.
Ну, это две банки меду.
Дві баночки меду?
Да.
Давай подивимось. Вау, Варя! Я тебе вітаю!
Еще один хід.
А, і тут бджілки. Ну що, Варюнька, рахуй свої фішечки, але тут все і так зрозуміло. В мене тільки дві, а у Варюньки скільки?
У мене шість пари.
Тобто дванадцять фішечок. Сонечко, я тебе вітаю. Давай так, пожмемо ручки. <laughs> У тебе дуже гарна пам'ять. А тепер покажемо, як ми ще граємо в цю гру. Розклали фішечки, можна постійно міняти комбінацію. Отже, Варюнька запам'ятовує, так?
Я, я запам'ятала.
Скільки плашечок мені перевернути? П'ять? Як п'ять тобі рочків?
Так, я перевертаю п'ять фішечок.
І, і фіолетові квіточки хочу.
<laughs> Добре.
То, сонечко. Так, тепер до тебе.
А ти тепер показуєш, да? Плашечку, фішечку показуєш і, і кажеш, що там має бути. І відкриваємо, перевіряємо, так?
Да.
Давай.
Вот эти две квіточки.
Якого кольору?
Фіолетового.
Добре.
І
Давай.
Що отут зображене?
Е, От така,
Що?
от така бочка з медом.
Тільки баночка, так?
Ой, баночка з медом.
Давай подивимось.
От та от.
Так, давай подивимось. Так, це воно. Супер. Так. А що отут зображено?
Бочка з медом.
<laughs> Добре. І тут, і тут бочка з медом. Клас.
Я всі отгадала.
Так.
Так.
Варюнька, як тобі гра Меморі?
Дуже гарно.
Дуже гарна.
Для діток від трьох рочків.
Ой, ти мій помічник маленький, гарненький. Вел... Вел... Величезний. Точно, я забула, як це маленький. Дорослий помічник. Дуже дорослий. Я все згадала. <laughs> Ну що, давай скажемо всім до побачення.
До побачення! З вами Єга і Варя, огляд гри Меморі.